Доброго вечора, мої любі, мої хороші підписники. Вітаю вас на своєму каналі. Так, мікрофон працює, маю надію, мене чути дуже хорошо. Хочете, ми з вами... О, телевізор зламався чи що? Завітаємо в вечірній сільпо і подивимося на акції, знижки і ціни. Я не знаю, до скількох воно працює тут, звісно, але воно ще поки працює. Дивіться, кавун подешевів тридцять вісім дев'яносто дев'ять. тридцять дев'ять гривень кавунчик коштує. М-м, тут багато всього. Фруктів. Виноград елітний чорний, фреш ціна. Ох і виноград, йо-моє. Супер порчений виноград. Зато він елітний. Виноград рожевий сто сорок дев'ять гривень, або триста дев'яносто. Це взагалі супер фреш ціна на виноград. Виноград білий без кісточки сто сімдесят дев'ять гривень. Йо-моє. О, дивіться, порічка біла. сто грам шістнадцять дев'яносто. сімнадцять гривень сто грам порічки. Оце так. Смородина чорна. сімдесят дев'ять дев'яносто, двісті п'ятдесят грамів. Лохина дев'яносто дев'ять гривень двісті п'ятдесят грамів. Бачите? Так що тут все, все є. Малина українська дев'яносто дев'ять гривень. Знижка тридцять три відсотки аж. А ось лохина за сто грам двадцять два сорок. А чого не двадцять два дев'яносто? Странно, що це вони поміняли так. Лайм ось ви можете купити за сто п'ятдесят дев'ять гривень. А ось якісь банани, бачите, банан червоний сто п'ятдесят дев'ять гривень. Банан обичний шістдесят чотири дев'яносто дев'ять. М? Ого. Що ми ще далі? Ой, пол грязний, бачите, то дивіться, акуратно тут ходіть, якщо вдруг що. Ой, перець двісті сорок дев'ять гривень зелений. Кукурудза цукрова тридцять чотири дев'яносто дев'ять, тридцять п'ять гривень качанчик, уже подешевів, або сорок п'ять на прошлому тижні. М? Супер кукуруза. Перець гіркий чилі двісті дев'яносто дев'ять гривень. Помаранчевий сто шістдесят дев'ять гривень. Ой, йо-моє. Жовтий сто шістдесят дев'ять гривень. В одну ціну. М. Ви мені лайки ставте, пишіть, що вам тут показати треба. Перець елітний сто сорок дев'ять гривень. Ось, бачите, оце називається фіолетовий елітний.
Багато всього є. Томат жовтий сто двадцять дев'ять гривень. Томат Роза... Розалія сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Ох і Розалія. Так, Розалія. Он, дивіться, яка вона Розалія. Чи якісь томати, он по дев'яносто дев'ять гривень. Цукіні шістдесят дев'ять гривень, дев'яносто дев'ять копійок. М-м. Господи, де вони беруть такі названня? Томат Томімару. Мучо. Та мучо є мучо, п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. Коротше, вони вже не знають, що тут придумувати. Це ж, мабуть, сидить якийсь там менеджер і що й думає, треба придумати названня. Томат ось український, шістдесят шість дев'яносто дев'ять. Ну, все понятно. Ну, це ж обична наша естафета. Від, як я там кажу, естафета придумали. Від продавця до покупця. Сливка сто дев'ять гривень, сливочка, можете брати, консервувати, закривати на зиму. Томат Есміра рожевий, ой-ой, сто дев'ятнадцять гривень. Черіки Україна наші, сто двадцять дев'ять гривень. Це обичні наші томати. Огірочки сорок дев'ять вісімдесят дев'ять. Українські шістдесят шість дев'яносто дев'ять. Там їда, кстати, після восьми часов скидка є. Томат гілка вітчизняний. Гілка вітчизняний. Ну це на гілці, поняли? сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Бачите, всі обривають ці томатики, гілки оставляють і беруть томати без гілки. А це ось такий, а он є вялий. Брокколі, хто любить, сто шістдесят дев'ять гривень, непоганий. А це ж баклажан особливий за сто сорок дев'ять гривень. Епічна сила. Господи, гляньте, яке воно в'яле і страшне. Да. Ой, господи, видно, що він особливий. Такий особливий, що капець. Кукуруза тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Так, підемо ми далі. Далі ми там любимо далі гуляти, да? Ківі двісті сорок дев'ять гривень. Ой, ківі ідеальне, гнилого немає. Хто пам'ятає моє відео з ківі? Слива по дев'яносто дев'ять гривень.
Ну, як можуть навести порядок, то можуть. сім двадцять дев'ять молода капуста. Недорого, кстати, нормально. Картопля. Почому картопля? Я брала в А Т Б по дев'ятнадцять гривень з копійками. Молода, двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Ну, доволі непогана. Картопля як картопля. Далі. Картопля рожева рання мита зелена. Ну, зеленої тут нема, це фреш ціна, це я вже додаю. Бачите, вона вже тут позеленіла. Ой. Картопля рожева рання шістдесят чотири дев'яносто дев'ять. О. А ось якась біла рання мита тридцять дев'ять дев'яносто. Ото, бачите, хто не хоче грязну, беріть миту. Кабачок відбірний. Ой-йо, йоханий бабай, це кабачок відбірний прям. Прям його відібрали за тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Угу. Диво, диво. Буряк молодий, двадцять п'ять гривень дев'ятнадцять копійок. Що це таке? Чесник сто сімдесят чотири гривні. Ну, тут, в принципі, нормальні ціни. Кавун, ось дивіться, Італія, з Італії тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, а з Іспанії сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. У нас уже є кавун вогник п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, он вогник. Ой, ё-моё, і Іспанія, і Італія, і вогник. А то тридцять вісім дев'яносто дев'ять це наший, навірно. Самий дешевий, коротше, наший кавунчик, доволі непоганий. Так, що тут по яблукам? Мухи нема, мух немає. Повиганяли мух. Слава Богу, хоч мух тут повиганяли. Так, яблуко Голден двадцять дев'ять дев'яносто, нормальна ціна. Семереночка. Ну, вже подешевіла, бачите, сорок чотири дев'яносто. Супер, супер ціна. Муцу. Муцу яблуко. Гренні Сміт яблуко. А де воно? Та ото, навірно, ж там далі. Та грані, грані. Це що, груша? Груша конференція. Йохан, йо-моє, конференція груша. сімдесят п'ять гривень за кілограм. А ось бачите, тут ось сочок продають. Інтересно, коли вони мили останній раз оце все? Ну, якщо мошки не літають, а вони вже там літають, я їх бачу. Ну, якщо ви придивитесь, ви їх теж там побачите. Якщо мошки там літають, то давно його не мили. А то там їда, там вечором знижки. Пиріжки вже закінчилися. Бачите, все-все-все розібрали. Все. Це бургери ось.
Це чізбургер, можете готовий вже тут купити. Ціна на чізбургер дорого. Всі так подивилися і покидали. Пиріжків нема, пиріжки розібрали. А оце їда осталася. Я думаю, якщо світ виключать ночі, до завтра воно гигне. Ну, ну вам його потім продадуть і, і люди купують. Це тут все за сто грамів. Супер. Супер смачне. А це у нас, дивіться, муки дуже багато в місті. Це мука, мука. Бачите, мука на полу валяється. Ну, це нормально. А це вон цукор порозсипали. По полочкам можна його, бачите, пособирати отак. Гарно так взяли, пособирали його. Так, далі. Що там у нас ще є? Може, якась акція, скидка є. А це оце мене взагалі поражає. Усі ходять тут, чхають, плюють, в носі ковиряються. Воно так, знаєте, як відкрито. Ось навіть ложка можете вибрати собі. Ой, воно вже, знаєте, таке. Воно, не до- воно, мабуть, должно бути така жидкость, знаєте, як в'язка. Одна ложка на всі, а це, а і це, ой-йо. А, це олія, олівкова ж олія, олівка ж, я ж поняла. То є в олії, а це томатики, бачите, які класні. Ой, цукерочки, тортики. Можна щось тут таке купити. Бачите, всього-всього багато. Еклерчик можете взяти по акції. Вон торт Наполеон двадцять сім дев'яносто. Недавно акція була там по сто шістдесят гривень, я брала за кілограм. Кстати, торт Наполеон тут дуже смачний. Іменно оцей беріть. Бачите? Бо є ще листовий. От листовий мені не зайшов. А оцей іменно такий гладенький. Оце тут класний. Ну, а тут я нічого не можу сказати. Бачите, дівчинка вон убирає, то, хто хліб пече. А тут все порозбирали. Бачите, пусто, в магазині пусто. А на рибі там, що, на рибу підемо з вами? Всі ще на рибу сходимо. О, моцарелу можете взяти за тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, за сорок гривень сто вісімдесят грамів. Непогано, кстати.
Завітайте в сільпо. Фух. Ну, там смердить. Там де риба, там очередь, чуть там люди стоять, ну там вічно щось смердить. Не пойму, що там смердить. Це там капець як смердить. А що там льдом? А, там уже, бачите, там уже все повибирали. А отут вонь нереальна стоїть. Вообще капець якийсь, капець капецний. То я думаю, там вони перемішують все, все в кучі і нам тулять. Ви ж там підписались та лайк поставили. Ось вам рибку нарізали, бачите, яка гарна. М. М. Ну, внешній вигляд мене, звісно, вже смущає. І курочка чорна. А що це така ікра недорога, дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень? Що подешевіла ікра? Дякую вам за лайки. О, оце в мене стільки лайків. Супер ікра. Хто любить магазин Сільпо, оце, я не знаю, кому він подобається. З його цінами. О, чіпси, п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять, бачите, чіпси. А яйця два гривня п'ятдесят дев'ять копійок, зараз я вам покажу. Яйця два п'ятдесят дев'ять за штуку. Непогані яйця. А це оце сири, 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 сири. Такий вибір здоровий. Колбаска не справжнього м'яска. То я казала справжнього м'яска. Ну це з несправжнього м'яска. Там його м'яса того названня є, а м'яса нема. Медок. Ну, меда, звісно, тут багато. Ух ти, а це ось жовті цінники, пусті полки, все розібрали. Йолканий. Це, що я сказала, чаї треба брати, коли жарко. Всі чаї розібрали. Що ми там ще зайдемо? На молочечку. Сільпо, радіо Сільпо. Ну так. Радіо Сільпо. Радіо Сільпо.
Лайм,
М. М. Ой, тут сплошні жовті цінники.
Значит, там тебе
М.
Не, ну, кстати, цена приемлемая.
Агуша дев'яносто грам чотирнадцять дев'яносто дев'ять від двох штук. А так ви заплатите шістнадцять п'ятдесят дев'ять за одну штучку. Чу-, чудне.
М. Ні, тут світло є, то в А Т Б зараз немає світла, воно там друга лінія чи перша лінія, чи... Тут все нормально, тільки воно мерехтить, звісно. Оце так, прогулялися ми сільпо трошечки. Я нічого не беру, бо я все з утра зробила. Все є, грошей нема. Та й гроші є, і, і воно порчене, тут світло вимикають. Купити, в принципі, можна. Ну, тільки все треба брати осторожно. Ну, на все, звісно, денег нема, кажу сразу, на все. Ну, а необходимі, на необходимі товари все є. Що, пішли далі, прогуляємося ми вечірнім містом. Уже темнося на вулиці, бо скоро сільпо закривається. Буду йти вже додому. Та щось людей мало. В А Т Б там, звісно, дурдом якийсь. Хотіла взяти морозива, так там чоловік триста стоїть. І дві каси працює. Це ті електроскутери розвозять їду. Оце так. Да. Алло. Алло. Да-да-да. Здрастик. Я сейчас это в стриме, кажи. Э, Через двадцать минут, двадцать пять буду уже дома. А что? Э, Да, ой, давай потом расскажу. А ты зло... У нас есть уже світло? Что, и вообще не стіка з крана? Ой, ё-моё. Ладно, хорошо, давай, бо я була в сільпо. Іду з сільпо. Біжу. Не, я сама. Давай, ну двадцять минут буду дома, я по прямій. Давай, бо тут світло вже є. Давай. Угу, угу. Це в нас така місто, таке місто гарне. Ну, йду, оце прогулююсь, поки є інтернет, там далі тут друга вже лінія, може не будь то відключать, то й не буде в мене інтернета. Так, йду потихонечку.
Так, зелений, зараз ми вспіємо, там одинадцять, дев'ять, дев'ять, десять. Все, там уже світла немає, але інтернет ще є. Наверно, зараз буде якість не дуже. Буду потихоньку заканчувати. Ну, поки там зелена в мене горить, я дивлюся, що вроді би інтернет є. Напишіть, як у мене там якість. Дякую за лайки, вподобайки, підписки. Це у нас таке вечірнє місто. Вон бабусі сидять, он, квітами торгують. Оленка, мирної ночі, дякую. І вам також солодких снів. І ти, щоб в нас все було добре. Фух, все, можна вже бігом. Це де? Це Полтава наша вечірня. Ну, мені там напишіть, якщо якість вже буде не дуже, то. А я буває, знаєте, як оце було в мене, я на Водафоні, немає інтернету. Я переходжу в настройки. Ви от послухайте, в настройки заходжу, то роумінг, да, там, звісно, воно трохи щитує, але в мене переключається на лайф, і тоді є нормальний інтернет. Це так. У нас там далі, бачите, та плита така, то сонячну панель Армокава поставили, то їм не страшно відключення світла. Ну, вони, буває, генератор включають. Я чую. А, це, мабуть, там пиво плюс, мабуть, рядом включає. Я так поняла. Ну, сьогодні що? У нас вівторок, а завтра на роботу. Працюю, працюю, не покладая рук. На двох роботах. От, бачите, будній день. Вихідні, звісно, більше. І зараз жарко дуже, у нас тридцять градусів. Дихати нічим. А то тільки пиво плюс і спасає. Хто, хто любить, я ні. Я б така морожена заточила, ну, зайди в А Т Б, та там капець. Черга яка.
Дякую всім за увагу. Дуже рада новим своїм знайомим, підписникам. Пишіть коментарі, ставте лайки. Якщо ви хочете написати щось погане, хейтери, е, подивіться і пройдіть мимо. Давайте не будемо портити друг другу настрій. Ви мені грудо- грубость не пишете, я вам не відповідаю. Я думаю, так буде чесно. Це так. Так що, все, всім пока-пока, солодких снів.